Вітаю, я Захаренко Микита Олександрович, учень 10 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за тему «Експериментальне дослідження ефективності методів профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану». Актуальність дослідження в тому, що з психологічними проблемами воєнного стану стикнувся кожен, і різновидів виниклих порушень є безліч. Одним із частих явищ, жахливого для кожного випробування, є стан під назвою симптом фантомної сирени. Переживати його зараз – це нормально. Це не означає, що людина збожеволіла. Це скоріше захисна реакція організму на сильний стрес, пов'язаний із загрозою життю. З одного боку, така миттєва реакція при тривожних сигналах може допомогти врятуватися, а з іншого, коли мозок дає збій і ми чуємо сирени там, де їх нема, це значно виснажує нервову систему. При частому виникненні подібної фантомної ситуації необхідно навчитися опановувати себе, щоб вміти правильно та вчасно реагувати на виниклі випробування. Важливість дослідження ефективності методів профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану не викликає сумніву. Дослідження присвячене вирішенню психологічних проблем воєнного стану здобувачів освіти віком 11-17 років. Мета роботи – дослідити ефективність методів профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану. Для досягнення мети ми поставили такі завдання. Аналіз результатів анкетування здобувачів освіти, самооцінка прояву симптому фантомної сирени, дослідження здатності школярів опиратися стресові за методикою визначення стресостійкості та соціальної адаптації Холмса і Раге, аналіз прояву симптому фантомної сирени дітей із різним рівнем здатності опиратися стресові, визначення рівня ситуативної особистісної тривожності у школярів за шкалою оцінки Спілберга і Ханіна, аналіз прояву симптому фантомної сирени в дітей із різним рівнем ситуативної особистісної тривожності, аналіз результатів анкетування здобувачів освіти, ефективні методи профілактики стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах. У якості об'єкту дослідження було обрано особливості прояву симптому фантомної сирени у здобувачів освіти 5-11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Предметом дослідження є методи профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти в умовах воєнного стану.
База досліджень. Дослідження проводилося в січні 2023 року в умовах натурного експерименту в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області, де навчання відбувається у змішаній формі. Наукова новизна роботи. На основі проведеної роботи встановлено ефективні методи профілактики симптому фантомної сирени у здобувачів освіти 11-17 років 5-11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області в умовах воєнного стану. Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні і узагальненні досліджень, отриманні даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень до захисту. Практичне значення роботи. Результати дослідження передані для ознайомлення медико-педагогічному персоналу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області до кафедри кримінального права, процесу і криміналістики, науково-методичної секції психології Київського університету, інтелектуальної власності і права Національного університету, Одеська юридична академія. Результати досліджень. За даними рисунку 3.1, прояв симптому фантомної сирени відчувають 63,80%, 72 дитини, не відчувають 36,20%, 41 дитина. На основі аналізу джерел даних, наведених у діаграмі 3.1, можна констатувати, що серед респондентів переважають ті, хто відчувають прояв симптому фантомної сирени, Рисунок 3.2. На основі наведених даних можна констатувати динамічне зменшення прояву симптому фантомної сирени у здобувачів освіти за період лютий 2022 рік, січень 2023 рік. За даними рисунку 3.3, можна зазначити, 78% здобувачів освіти мають високий рівень здатності опиратися стресові, 18% межовий, 4% низький рівень вразливість. Таким чином, на основі наведених даних можна констатувати, що в більшості респондентів переважає високий рівень здатності опиратися стресові. За даними рисунку 3.4, у дітей, які відчувають прояв симптому фантомної сирени, високий рівень здатності опиратися стресові 79,17%, межовий 16,67%, низький рівень вразливість.
4,16%. У дітей, які не відчувають прояв симптому фантомної сирени, високий рівень 75,61%, межовий рівень 19,51%, низький рівень вразливість 4,88%. У дітей, які відчувають прояв симптому фантомної сирени, і тих, які не відчувають, показники здатності опиратися стресові істотно не відрізняються. За даними рисунку 3 і 5 можна зазначити, що 35% здобувачів освіти мають високий рівень ситуативної тривожності, 57% помірний рівень, 8% низький. Отже, за даними рисунку 3 і 6 можна зазначити, що 57% здобувачів освіти мають високий рівень особистісної тривожності, 24% помірний рівень, 19% низький рівень. Тобто серед респондентів переважає помірний рівень ситуативної, високий рівень особистісної тривожності. За даними рисунку 3,7 можна зазначити, що низький рівень ситуативної тривожності 7% дітей, які відчувають прояв фантомної сирени, помірний рівень 54%, високий рівень 39%. У дітей, які не відчувають прояв симптому фантомної сирени, 10%, низький рівень 61%, помірний 29%, високий. За даними рисунку 3,8 можна зазначити, що низький рівень особистісної тривожності в 11% дітей, які відчувають прояв фантомної сирени, помірний рівень 14%, високий 75%. У дітей, які не відчувають прояв фантомної сирени, 32% низький рівень, 42% помірний, 26% високий. У дітей, які відчувають прояв фантомної сирени, переважає помірний рівень ситуативної, високий рівень особистісної тривожності. У дітей, які не відчувають прояв симптому фантомної сирени, переважає помірний рівень особистісної та ситуативної та особистісної тривожності. Тобто визначено, що в дітей, які мають високий рівень особистісної тривожності, частіше виявляється симптом фантомної сирени. За даними рисунку 3,9, найефективнішими методами стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах здобувачі освіти 5-11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області вважають дихальні вправи. Повітря 22%, потреби 20%.
Уповільнення 11%, контроль 10%. Тобто на основі наведених даних можна зазначити, що найефективнішими методами стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах вважають дихальні вправи, перебування на свіжому повітрі, ефективним методом зазначають закриття базових потреб. Висновки. Серед респондентів переважають ті, хто відчуває прояв фантомної сирени. Можна констатувати динамічне зменшення прояву симптому фантомної сирени у здобувачів освіти за період лютий 2022 рік, січень 2023 рік. У більшості респондентів переважає високий рівень здатності опиратися стресові. У дітей, які відчувають симптом фантомної сирени, і тих, які не відчувають, показники здатності опиратися стресові істотно не відрізняються. Серед респондентів переважає помірний рівень ситуативної, високий рівень особистісної тривожності. У дітей, які відчувають прояв фантомної сирени, переважає помірний рівень ситуативної, високий рівень особистісної тривожності. У дітей, які не відчувають прояв симптому фантомної сирени, переважає помірний рівень ситуативної та особистісної тривожності. Тобто визначено, що в дітей, які мають високий рівень особистісної тривожності, частіше виявляються симптоми фантомної сирени. Найефективнішими методами стабілізації свого емоційного стану при фантомних сиренах здобувачі освіти 5-11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області вважають дихальні вправи, перебування на свіжому повітрі, ефективним методом зазначають закриття базових потреб. Пропозиції. Обираючи тему дослідження, ми зупинилися саме на проблемі фантомних сирен, тому що цей симптом дуже часто проявляється у здобувачів освіти. Учителі розповідають, що діти під час уроку дійсно підіймаються, беруть тривожні валізки, тому що нібито чують сирену повітряної тривоги. Після презентації дослідження ми спілкувалися із однокласниками з приводу того, як їм можна допомогти. Вирішили, що важливо спостерігати за станом дітей, які молодші за нас. Навіть якщо дитині просто сумно, можна пригостити солодощами, з кимось поговорити, комусь потрібно, щоб із ним хтось просто постояв поряд, зробити дихальні вправи, вивести на свіже повітря. Методів стабілізації стресу дуже багато. З приводу цього З приводу цього з'являється все більше і більше вебінарів, літературних статей. Кожен із нас може записати відеоролик, щоб учитель включив його на уроці, або зайти на пару хвилин і показати нову вправу. Можна навіть організувати психологічну дитячу взаємодопомогу, об'єднатися із адміністрацією школи, психологом, учителями, тому що саме систематичне знайомство і виконання таких вправ забезпечить знаходження дитини у стані рівноваги і забезпечення подолання стресу.